Доброго дня! Нам приїхала посилочка від Андрія з Миколаєва. Будемо її розпаковувати. Так, дістаємо материнські плати, дивимося, є в нас старого взірця. Цілісність плати повністю все є на ній. Так що відкладаємо її в сторону. Дивимося далі. Двохстороння зелена плата. Так. Також ми її дістали і відкладаємо в бік. Плата сі ді ром. Також дивимося її цілісність. Вся ціленька, все на ній є. Все окей з нею. Дивимося, що у нас тут є в кульочку. Тут у нас є плата жорсткого диска. І вже на початку видно, що одна плата пуста, вона, така, така плата буде рахуватися як двохстороння зелена плата, тому що з неї все випаяно. Тут нічого нема, вона вже не піде по ціні плати жорсткого диска. Так, ми її відкладаємо до плати двохсторонньої зеленої. Дивимося далі. Далі все йде, все йде в порядку. Вся плата ціленька, розйоми на місці, чіпи на місці, все є. Окей. Дивимося далі, що нам прислали. Так, дивимося. У нас є роз'єм посріблений. Все з ним в порядку, поки що відкладаємо, будемо важити його. Також є плата оперативної пам'яті. Ми її передивляємося, щоб вона була ціла. Ламель ціла, чіпи цілі. Якщо, якщо не буде якогось чіпа або не буде, буде відломана ламель, вона не буде рахуватися як оперативна пам'ять. Ну, тут у нас видно, що все ціленьке, все окей. Так, дивимося, у нас є конденсатор флажок в переміжку з трубчастим. Ніжки обрізані добре, все окей. Так, і лишається в нас плата відеокарти. Також ми її передивимося. Ага, тут також зняті мости з плати відеокарти. Вона також буде рахуватися, якщо зняті мости, вона ушкоджена, як двохстороння зелена плата. Вже не буде ціни за відеокарту.
Так, далі, далі у нас все порядок. Так, дивіться, будемо ми рахувати зараз двохсторонню зелену плату. На даний час ціна в нас такої плати двадцять п'ять гривень кілограм. Так, ставимо її на вагу і будемо рахувати. Ми маємо дев'ятсот сімдесят грам. Так, за, зараз ми будемо рахувати конденсатор флажок. Зверніть ще увагу, коли ви нам його відсилаєте, в нього мають бути обрізані ніжки. Тоді він рахується по ціні прайсу. Якщо ніжки не є обрізані, тоді е, мінусується відсоток на, на ніжки. Ну, тут все добре, е, ніжки обрізані. Єдиний клієнт до флажка кинув трубчастий, там в них ціна відрізняється на сорок гривень. Ну, його тут не є багато, так що нічого страшного. Ми будемо зараз важити конденсатор флажок. Ціна в нас вісімдесят гривень за кілограм, якщо обрізані ніжки. Звертайте на це увагу. У нас виходить один кілограм дев'ятсот вісімдесят грам. Так, зараз ми будемо важити роз'єм посріблений. Так, дивимося. У нас виходить дев'ятсот двадцять два грама. Ціна на даний час двадцять п'ять гривень кілограм. Зараз ми будемо важити плату жорсткого диска. Плата вся ціленька, нічого з неї не знято. Роз'єми на місці, все порядок. Ціна на даний час такої плати чотириста сімдесят п'ять гривень за кілограм. Так, будемо важити плату жорсткого диска. У нас виходить п'ятсот тринадцять грам. Так, зараз ми будемо важити плату оперативної пам'яті. Ну і відповідно будемо її складати в байдик для, для ваги і передивлятися, щоб вона була ціла. Щоб були всі чіпи на місці і була ламель. Якщо вона ціленька, вона йде по ціні дев'ятсот гривень за кілограм на даний час. Так, висипаємо, дивимося. Плата вся ціленька. Все, все, претензій до неї немає. Все окей. У нас виходить один кілограм вісімдесят три грама. Зараз ми будемо важити материнські плати. Вони є ціленькі, мости на місці, нічого з них не знято. Так, вони зараз у нас йдуть по ціні сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Так, і ставимо їх на вагу, дивимося. У нас виходить дев'ятсот двадцять три грама. Зараз ми будемо важити плату сі ді ром. Також її передивляємося, вона є вся ціла, чіпи всі на місці, нічого не, з неї не знято, все добре. А ні, бачите, попалась плата зі знятим чіпом. Значить, вона вже не піде по ціні сі ді ром, вона піде по ціні двохсторонньої зеленої плати. Ми її поки що відкладаємо в бік. Ставимо їх на вагу. У нас виходить чотириста п'ятдесят п'ять грам. Так, зараз ми будемо важити плату відеокарти.
І дивіться, ми також з неї відібрали, де зняті мости. Відкладаємо її поки що в бік і будемо важити як двосторонню зелену плату. Ставимо на вагу плату відеокарти. І у нас виходить вісімсот вісімдесят п'ять грам.
Угу.
Е, так, з, з тих плат ми відібрали плати, які підуть по, по іншій категорії, як двостороння зелена плата. Тому що от відеокарта зняті мости. Видно тут чітко, що вони зняті. Плата від жорсткого диска також зняті всі чіпи з неї. Плата сі ді ром також знятий чіп. І ще плата відеокарти також знятий чіп. Так, і будемо їх важити. У нас виходить по вазі п'ятсот десять грам. Получилося у нас з посилочки одна тисяча сімсот дев'яносто одна гривня.